Всім привіт, друзі! Я знову в Аврорі. Ідемо з вами дивитися, що тут цікавеньке. Зараз подивимося стенд зі знижками і підемо дивитися посуд, бо кажуть, що давно вже я не показувала. Давайте подивимось. Знижки. Чайник 230 гривень. Ваза для квітів, отака маленька, гарненька, 64. Термочашка кольорова 189 гривень. Отака термочашка. Ну, цікаво, я вам скажу. Хоча, от цікаво, написано металева, кольорова на ремінці. А, ну тут ремінець всередині, мабуть. Зараз все-таки перевіримо. 199 гривень чашка. З надписом. Де тут надпис? Мені не зрозуміло. Чорний чай 39, кава 77, велика 279, льодяники 24, набір цукерок 49 гривень, прянички отакі, сиропи до кави і чашка фарфорова. Так, дівчата, і тут ціла купа валентинок. Акція 1 плюс 1 дорівнює 3. Кому там в школу валентинки потрібні? Підемо, подивимось, там якось цінник не зрозуміло. Поки вони тут є, 4 гривні. Тобто за 8 гривень ви купуєте 3 штуки. Що тут ще цікавенького? Фігурний підсвічник, маленькі свічечки, статуетка, ведмедик. Тут дитяча, он, бачите, яка жаба за 200 гривень. Будиночок 99 гривень. Так, ну і, мабуть, ідемо в посуд. Йдемо в посуд. Дуршляки. От з них і почнемо. 129 гривень. З ніжками дуже зручно там пасту, щось таке зливати. З металевий круглий 149 гривень. От, до речі, ви які більше полюбляєте? От такі, знаєте, вони суцільні, в них пробиті оці отвори, або такі сітчасті. В сітчастих, як на мене, я такі купую, але в них є недолік, що потім оця сітка тут вилазить і приходиться замінювати дуршляк. Як з оцими, розкажіть мені. 55 гривень. Отакий невеличкий. І хто користується складними отакими дуршляками, теж напишіть, бо вони, дивіться, як мало місця займають. 44 гривні. Є квадратні і є отакі круглі.
Єдине, що я не дуже люблю мити цей силікон, але піде. Ну і багато, бачите, різні за формою вони є. 34 гривні, 44, 49, маленькі. Бо маленькі я, наприклад, часто такі використовую просіювати борошно, цукрову пудру, какао, 29, 27 і 22 гривні. І набор можна придбати за 49 гривень. Ручечки 15, 15, 3, 44. Ну, в принципі, немає різниці практично в ціні. Одну гривню зекономити. Форма для випікання. Так, ціну знижено на ось такий кондитерський шприц. Але я вам вже казала про пластикові оці насадки, вони не дуже гарно формують крем. Це за моїм власним досвідом і за рекомендаціями багатьох, скажімо так, кондитерів. 149 гривень така маленька скляна каструлька, прямокутні форми для випікання. Що тут є ще цікавого? Форма серденька, можливо, комусь буде актуальна, 59 гривень, 99 гривень, отака квадратна. В цих формах не розраховуйте, що ви зможете запікати там курку, щось таке, бо від жиру воно дуже сильно зовнішній вигляд псується, жиру тут не липає. Як користуватися, я думаю, всі знають, на всяк випадок. Ви нічим не змащуєте цю силіконову форму, звісно, ви її помили, коли принесли додому. Перед тим, як наливати тісто, просто сполоснули холодною водою. Все, жиром змазувати не треба. Силіконова кругла форма, отака, вона, бачите, невисока, 49 гривень, 77 гривень. О, теж цікава форма, дивіться. Знаєте, одразу захотілося приготувати торт бите скло. 84 гривні. Отака класна форма, вона буде цікаво пропікатися і желе з неї буде теж класно витягувати гарно. Буде виглядати. І 69 гривень отака маленька форма під кекси. В мене, до речі, така є. От скільки років проходить, нічого не змінюється. І отака в мене була форма 49 гривень, подивіться. Ці єдине, що так, трохи затоненькі. Да, ну якщо ви поставите на деку для запікання напряме одразу і потім в духовку, тобто не носити просто в цих формах, одразу це передбачайте, то класно все пропечеться. От вона видно, що бачите, яка тоненька. А оці форми по 77 гривень, вони вже більш такі щільні.
Єдине, що буде дуже сильно залежати від тіста, чи класно буде витягатися звідси кексики, чи ні. Так, кругла просто форма 77 гривень, вона теж тоненька, 24 сантиметри. От ще сердечка є 49 гривень. Можна, до речі, хто хоче там якісь дітям в школу сувенірчики, дитина може кексиками всіх попригощати, правильно, на День Святого Валентина. Ведмедики. Така цікава прихватка. 29 гривень, бачите, під пальчик. Бо зазвичай вони от просто такі крокодильчики, їх називають, такі от ням-ням-ням. А тут з пальчиком. Шпажки 14, форми для печива 14 і 17. Оці без ручок 14, з ручками 17 гривень. Так, що це? Ага, це набір кулінарних шпателів. Ми вже їх з вами бачили. Давайте подивимося. Тут є штрих-код? Є. 29 гривень. Ну, це для роботи з тістом зручно розділяти, але бачите, отут необережно краєчок зроблений. І практично на всіх, мабуть, така форма, тому подумайте, треба воно чи ні. Вінчики по 29 гривень, по 29 гривень, по 24 гривні. Так, мірні ложечки, подивіться, який прикольний набір, 149 гривень, силіконові. Вони теж класно складаються. Тут чашки, бачите, а тут столові ложки. Ну, можливо, там і чайні нижче. Набір, до речі, прикольний. Силіконові лопатки, от тільки що була в АТБ, ми з вами дивилися, там набір лопатка, ложечка і пензлик. І мені він не сподобався. Тут от можна взяти лопатку і пензлик, можна силіконову лопатку. Єдине, що вони потім тут роз'єднуються. Хтось сказав, що так і потрібно. Ну, не знаю, чого ви вирішили, що так і потрібно. Воно повинно буде триматися, бо коли ви будете щось перемішувати, у вас воно прямо так в тісті може розділятися. Через це я купую отакі от цільні різні ложечки, вони зовсім різні бувають. У мене, до речі, оці ложечки якраз із Аврори. Класна ідея, але виконання не дуже. Якби тут були силіконові оці кінці, бо гаряче навряд чи ви можете цими щипцями брати. Ну, не вказано, що воно для гарячого призначено, ну і на вигляд воно не призначено для гарячого. От, а ну, можливо, там шматочки тортика брати, печиво такими брати, але ж ви просто чистими руками вдома берете, ви ж не десь працюєте на кухні якогось закладу. 77 гривень набори. Мені про них, мабуть, і казали, що класні, великі саме насадки.
І так і є. Непогано прям пророблені для зефіру, для формування печива. Слухайте, 77 гривень. От в кого немає, і ви збираєтесь купувати, оці рекомендую. Навіть печиво, воно вам буде робити класне, буде, скоріш за все, ну так, я дивлюся, гарно проробляти оцей весь візерунок. Оці маленькі, вони призначені більше для різних квіточок, прикрашати тортики, все таке. А от для зефіру вони замалі. А ці прям клас. Мені цікаво, що з цього виходить. Ну, це не тюльпан. Не знаю, що це виходить. Хто знає, напишіть мені. Класно, оце про них мені і казали, що вони з'явилися. Ну і от порівняно з цим 39 гривень отакий шприц. Але ну, важко зрозуміти, що ви будете з такого маленького формувати, з оцієї зірочки, наприклад. Або отут такі зубчики маленькі, що воно на кремі фактично не буде його видно. А ще й пластик. І от одразу дивимося металеві, дивіться, отут непоганий сам набор. Просто певна мета. Да? Ми купуємо наче під ці випадки життя, а потім у нас є насадки, а треба зробити печиво, а ви вже, ну або якісь зовсім маленькі печиво робити. Ой, хто випікав такі трубочки? 34 гривні. Набір форм. Клас. Я їх не бачила, до речі. От добре, що я пішла. Я б на канал би, можливо, б зняла. Так просто ви купуєте слоєне тісто в магазині і робите отакі смаколики, середину наповнюєте кремом. Ніяких проблем немає. Так, ну і багато дуже форм для випікання, 27 гривень. От я тільки що в АТБ бачила, чомусь мені ці подобаються більше. Я не подивилася, яка там кількість. 27 гривень. Подивіться, які ви хочете. Я люблю брати отакі силіконові форми. Беру під такі або просто круглі, або отакий малюнок, але вони ж більше повинні бути, щоб капсули туди ставали. Або візьміть металеву таку форму з капсулами і отак вставляєте туди капсулу. Не треба форму потім мити постійно. Напишіть, ви там на День Валентина будете щось випікати смачненьке. Так, форма квадратна для випікання 119 гривень, оця кругла 169 гривень. Форма для випікання, вона є тут зверху, вона лежить отака рифлена, 44, а нижня для піци, бачите, 77 гривень. Якщо часто печете піцу, це класна ідея. Форма для випікання антипригарна 69 гривень, 119 кекси, там дві різних, але одну з них вже придбали. Круглі по 149 гривень, тут 24 см діаметр. Маленькі форми 109 гривень.
У мене, до речі, отака формочка зламалася. Оця не розкрилася. Знаєте, от сюди тісто попадає. Я наче намагаюся вистеляти все одно пергаментом стінки, але отак от воно. Бісквіту, звісно, краще давати повзти по стінкам, він тоді вищий буде у вас. Але в мене таке сталося, не знаю. Ну, поки що не буду купувати, 109 гривень. І он квадратна 169. Зараз подивимося квадратну. От форми всі тут прям, ну, беріть в руки їх, оця важка. Класна форма. Класно працює замочок, бо я вже потрогала. Бо буває, він ще ви не випікали нічого, а він вже не працює. От прямо рекомендую. Ну і отакі от форми для тих, хто не хоче мити форми, щось жирне, от коли я запікаю, 44 гривні, отакі великі. Туди ціла качка, ціла курка у вас нормально лягає, або лазанья на велику родину, запікання, запіканки якісь, що завгодно. І зручно, що не треба потім це мити, ви обережненько викинули. Це не дуже екологічно, я нічого не буду казати, але іноді, за умови, скільки ви будете від жиру відмивати звичайну форму якусь для запікання, наприклад, скляну, то має сенс. Багато дощечок. Мені подобаються отакі по 149 гривень. Непогано. Це для м'яса, да, але мені треба, звісно, більше. Так, 69 гривень. Чоппер для чеснику. Давайте відкриємо. Отак він буде працювати. Непогана ідея, до речі. А, і тут ще, бачите, є інша. Ну, цибульку, на жаль, ви таким не поріжете, а було б класно. Купа різних ножів, 55 гривень. Мені особисто, я б на природу, можливо, такий би придбала, додому все-таки придбала б щось краще, бо тут видно одразу і ручка така собі, і лезо, не дуже, але і коштує 119 гривень, хоча я от знімала в Епіцентрі, кому треба ніж, подивіться, там є за 200 гривень можна вже непоганий, набагато краще ніж придбати. Все-таки це на багато років, <coughs> а не на один. Або купляти такі ножі і замінювати. І от в АТБ ми бачили такі ножі металеві для томатів. Тут 69 гривень, два ножа. Класні. У мене мама такі ножі дуже полюбляє.
І, до речі, я не вірю, що якщо хтось дарує ножі, ви посваритесь. У мене чоловік як подарував мені років 10 тому ножі, виконані під замовлення, саме кухонні, такі професійні. Досі все нормально, не посварилася. Тож, можливо, вам потрібно. Лопатки 49 гривень, ці нові. І знаєте, вони не надто тонкі. 55 гривень, 69 от шумівка така велика і 69 ополоник. Але вони будуть займати чимало місця. А от, наприклад, терка, ідея прям непогана. Іноді буває, щось отак сиру треба зовсім трошки натерти, а ти береш отаку велику терку і потім її треба ще мити. Тут, подивіться, така прям невеличка, класна. Так, мені в око впала ще отака чесникодавилка, але її не можна відкрити, і мені здається, що от з того боку вона, сама оця пластина, яка буде давити, вона пластикова. Тож я б не рекомендувала таку купувати. Зараз подивимося ціну. Хоча, можливо, вона буде вдало. Знаєте, іноді купуєш річ і не очікуєш. Ну, 109 гривень. Мабуть, все-таки не купувала б я такий прес, не ризикувала. Ще дуже-дуже люблю для чесничку отакі маленькі терочки. Теж вони так гарненько виглядають. 15 гривень. Так, пінцет для видалення кісток. Написано, але самого пінцету я чомусь не бачу. А я б придбала б. Ну, так от, пінцету немає. Шкода. Ну і давайте подивимось тут чайнички. Люблю такі прозорі чайники, бо видно, скільки там води. Я можу і навіть якщо є захист, і такий чайник собі спалити. 449 гривень скляний. І, до речі, чомусь скляні мені писали, чомусь вони менше в них накип, чим в цих утворюється. Не знаю чому. Можливо, тому що на них більше видно все, і ви просто швидше його прибираєте, ніж в такому чайнику. Сюди ви менше заглядаєте, воно вам око не мозолить. 349 гривень, 399 гривень. Ну, Лібертон, наче нормальна фірма. 299 отакі чайники. Кухонні ваги 149 гривень і слайсер є. Я не знаю саме, як отакий, але в мене сестричка придбала собі і там якимось таким найсер-дайсер, здається, в неї. Вона вже багато років ріже всі салати, олів'є, вінігрети. Просто, знаєте, раз, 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 і все зроблено. О, до речі, знаєте, що я ще побачила? Як ота велика тертка, отака дрібненька. Для сиру прям. Єдине, що її не так зручно тримати буде. Нормально, ну подивимось, скільки вона коштує.
19 гривень. 19 проти 39. Мені тут подобається розмір отворів, а там подобається сама терка. Чомусь мене нагадало, в мене в бабусі була рибочистка така. Але не буду просто поспішати. Не буду брати. Перше, що мені, отак, знаєте, в око впало. Так, і дівчата, ще не показувала, але кому потрібні отакі різні штуки у раковину. Тут і сіточки є різні, і бачите, закривачі, бо я згадую, коли я ящерку свою купаю в раковині, я все думаю, що треба таку штуку придбати. 24 гривні і 24 гривні. Тут воно, здається, порізано. Чи що це? А я сіру хочу. До речі, хто купував, просто напишіть, я тоді наступного разу придбаю. Зараз купувати не буду. От, чи воно буде тримати, чи не буде тримати воду. На цьому сьогодні я все-таки буду з вами прощатися. Якщо хочете щось подивитися докладніше наступного разу, обов'язково пишіть. І не забудьте поставити вподобайку цьому відео. Мені буде дуже приємно. Підписуйтесь на канал. До наступних зустрічей. До побачення.